Огляд подій за 20 березня. Вітаю. Середина-Будська громада. Вчора вночі був обстріл зі ствольної артилерії, 6 прильотів. За день було 12 обстрілів, більше 60 прильотів. Майже весь день постійно обстрілювали Білопільську громаду з мінометів та артилерії. Села Волфіни, Іскрисківщина, Соляники, Старі Вірки було до 50 прильотів. О 14 годині обстріляно село Садки, Юнаківська громада. О 15 годині село Покровка, Краснопільська громада, мінометний обстріл, 10 прильотів. І також Краснопільська громада, дрон скинув 4 воги. І о 20 годині Бояро-Лежачі, Новослобідська громада, кулеметний обстріл. Про поранених та руйнування інформація не надходила. По фронтам Бахмут у місті продовжуються важкі бої, але на північній та південній околицях просування росіян зупинилося. Пригожин, ватажок вагнерівців, написав сьогодні офіційного листа Шойгу і попросив допомогти у боях за Бахмут. За його словами, він має інформацію, що наприкінці березня українська сторона планує розпочати широкомасштабний наступ і завдати флангових ударів по вагнерівців, щоб розсікти їх і знищити. Біля Соледара українці контратакували та потіснили росіян. У районі Сватова-Кремінної особливого руху немає. Під Вугледаром уже здається, що росіяни навіть не намагаються щось робити поки. Розвідка Британії відмітила, що ситуація навколо Авдіївки схожа на ситуацію в Бахмуті. ЗСУ продовжують вести організовану оборону у місті. На флангах оборони Авдіївки окупанти за попередні 3 тижні просувались вперед край повільними темпами, а зараз майже стали. Вони зазнають тут серйозних втрат як особового складу, так і техніки. Лише за минулу добу ворог втратив під Авдіївкою близько 3 рот особового складу. Також ЗСУ сьогодні підтвердили штурм ворожих позицій на Запорізькому напрямку. Про це повідомив керівник прес-центру Таврійського штабу Олексій Дмитрашевський. Окупанти протистояли штурму, але зазнали невдачі.
А під вечір прийшло повідомлення, що в окупованому Криму вибухи в районі військового аеродрому в Джанкої. Ну, якщо це артилерія наша, то це дуже чудово, бо дальність велика. Відбулась передача Україні сьогодні 8 танків «Леопард-2» чергових, 4 машин «Брем» і також одного радара контрбатарейної боротьби від Міноборони Норвегії. Також сьогодні Північна Македонія передала Україні 4 штурмовики Су-25. Ну, бачимо, що літаки вже також пішли, то Су-29, Су-25. А також розглядається можливість передачі країною Македонією 12 вертольотів Мі-24. Франція збільшує виробництво САУ «Цезар» для того, щоб поставити Україні ще 30 артсистем. На жаль, тільки що пік виробничої спроможності Франції – це 4 машини на місяць. Ну, але будуть поставки. ЗСУ знову проявила винахідливість, воїни почали використовувати на фронті одноразові австралійські дрони з картону. Вони наддешеві і наднадійніші. В це важко повірити, але ЗСУ успішно взяли їх на озброєння. Такі апарати здатні підняти вантаж до 5 кг і нести його протягом 3 годин на дальність від 40 до 120 км. Ці дрони вже зараз допомагають нашим бійцям у доставці боєприпасів, їжі, медикаментів на передову. Також вони можуть здійснювати розвідувальні польоти та скидувати вибухові пристрої, так як вони картонні, їх не бачать радари ворога. Очільники закордонних справ міністерств країн ЄС досягли згоди щодо постачання боєприпасів для України та поповнення власних складів. План передбачає виділення 2 мільярдів для прискорення постачання боєприпасів і для їх подальшого замовлення у оборонпрому. Угорщина, на жаль, або не знаю, не братиме участь в спільній закупівлі ЄС боєприпасів для України. І наразі вже погоджена закупівля 1 мільйона снарядів і постачання їх. Разом з цим США оголосила новий пакет допомоги Україні на 350 мільйонів доларів. До нього увійдуть артилерійські боєприпаси калібру 155 мм, боєприпаси калібру 25 мм для БМП, боєприпаси для мінометів і міномети 81 і 60 мм, боєприпаси для «Himars», ракети «Харм», протитанкова зброя, річкові катери, тепловізори, оптика, обладнання для розмінування, запчастини та інше польове обладнання.
І, мабуть, найважлива новина за сьогодні. Сі Цзіньпін прилетів в аеропорт Внуково. Я маю політична новина. Путін чомусь не зустрічав лідера Китаю в аеропорту. На фоні цієї зустрічі координатор Ради безпеки Білого дому Кірбі заявив, що Росія та Китай підривають світовий порядок. За його словами, Москва та Пекін хочуть переписати правила гри, встановлені після Другої світової війни. Путін під час цієї зустрічі заявив, що уважно ознайомився з планом Китаю щодо українського врегулювання. Сі Цзіньпін, в свою чергу, сказав: Китай готовий разом з Росією стояти на варті світопорядку, заснованого на міжнародному праві. А у МЗС України заявили, що очікують, що Китай вплине на Росію задля припинення її агресивної війни. Ну, якийсь словесний каламбур. Всі за мир, і Путін, і Сі Цзіньпін. А потім у цих двох лідерів були чотирьохчасові переговори у форматі тет-а-тет. О 20-й годині ці переговори Сі Цзіньпіна і Путіна завершились. Публічних заяв поки що не було. Офіційні переговори продовжаться завтра. Голова КНР поїхав до отелю. Він зупинився у п'ятизірковому отелі «Парк Хаумін» на північному заході Москви. Китайські спецслужби повністю контролюють територію цього району і не допускають туди російські спецслужби. Делегація Китаю становить понад 120 осіб. До речі, на обід в меню у них було уха из стерляди с растягаем, блинчик с перепелкой и грибами, оленина в вишневом соусе, щербет из граната, десерт Павлова. Ну, зі всього цього я куштував тільки десерт Павлова. Да. Ну, але я і не Сі Цзіньпін. І ще одна важлива новина. За сьогодні акції китайських компаній різко впали і дуже тонко натякають Сі Цзіньпіну, що він робить щось не те. І це він поки що просто приїхав до Москви. Ніяких угод не підписував, нічого не робив. Ну, як кажуть, наблюдаємо. Всі новини. Миру нам!